Добрий день, мене звати Олександр, і сьогодні я хочу розповісти про досить цікаву конструкцію для вирощування. Це теплиця по Мітлайдеру. Маючи досвід більше ніж 10 років будівництва теплиць, ми розробили ось таку тепличку. Як ви бачите, форма її досить цікава. Північна сторона вища, ніж південна. Перше, це теплиця має всі переваги арочної конструкції. Тобто, сама по собі арка, вона вже має несучу здібність краще, ніж просто пряма труба. Це перше. Друге, це ми зробили кожну арку у вигляді ферми. Можна натягувати струнки і таким чином отримувати розтяжки для того, щоб підвішувати рослини. То це перший фактор. Другий, відповідно, що ця теплиця збирається на хомутах. Їх по-різному називають. З'єднання краб, хомути, Х-образний, Т-образний. За рахунок цього ми збираємо цю конструкцію. Третій досить цікавий фактор в цій теплиці: вона зроблена із труби 30 на 30. Дуже міцна потужність в самої цій трубі. Якщо ви бачили теплиці, більшість їх робить із труби 20 на 20. Тут формат трошки інший і він більш потужніший, він розрахований на витримування всіх снігових та вітрових навантажень, котрі є у нас в Україні. Наступний досить цікавий такий формат – це те, що у нас одна сторона вища, ніж друга, а посередині ми отримуємо фрамуги, які можна відкривати, закривати. Це дає досить таки добре провітрювання. Ще працюючи і розробляючи теплиці, ми розробили подвійні двері. Якщо нам треба просто зайти, ми відкриваємо одну двері. Якщо нам треба зайти-вийти з чимось тяжолим або з чимось габаритним, маємо надію, що це буде врожай наш, то ми можемо відкривати дві двері. І наступний фактор, що досить зручний, що у нас значно краще провітрюється сама по собі теплиця. Вона не буде перегріватися навіть в самий спекотний період року. Провітрювання нам дозволяє створити досить такі гарні умови для вирощування. Чому? Тому що, по-перше, ми можемо створити днем приємно комфортний клімат для рослини, навіть якщо дуже спекотно, за рахунок затіняйки, за рахунок інших факторів в теплиці буде прохолодніше, ніж, наприклад, на вулиці. Це перше. А по-друге, коли ми закриваємо теплицю на ніч, перепад температури воно не відчувається. І теплиця повинна бути така, щоб вона зменшувала перепади температури. Тобто, щоб вдень була температура в теплиці плюс 25, плюс 28, і вночі температура була теплиці плюс 18, плюс 20. Оце ідеальний мікроклімат для того, щоб ми отримали найбільший врожай. Саме для цього ми розробили цю теплицю. Тому, якщо вам подобається така конструкція, переходьте на наш сайт Теплиця Київ UA, можете вибирати той конструктив, який вам сподобається, який вам дозволить отримувати великий врожай. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою і в ритмі прогресу. І до нових зустрічей!